Що говорить Біблія про Царство Боже на землі? В Євангелії ми читаємо слова Ісуса про Царство Боже в різних контекстах. Прийшло до вас Царство Боже, Царство Боже всередині вас і Царство Боже прийде. Всі ці уривки мають різне значення. Прийшло до вас Царство Боже – це сам Ісус Христос започаткував Його, коли прийшов на землю як Спаситель світу. Царство Боже прийде – це друге пришестя Ісуса Христа. Це станеться лише наприкінці історії, коли Він прийде у славі як суддя. Це буде остаточна перемога Бога над сатаною, і праведні успадкують царство, приготоване для них від заснування світу. І дуже цікавим для роздумів є слова Ісуса про Царство Боже, яке всередині нас. Коли фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть: ось тут або там воно, адже Боже Царство всередині вас. Крім того, Він додає, що Царство Боже неможливо побачити очима, його можна досвідчити духом, а не за допомогою реальності цього світу. Царство Боже невидиме для світу, але видиме і реальне для духу. Царство Боже на землі – це панування Бога в людині, в її думках, словах і вчинках. Про це гарно говорить апостол Павло. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». Царство Боже панує в тій людині, яка виконує волю Небесного Отця, наслідує Ісуса Христа і є відкритою на дію Святого Духа. Нам не потрібно бігати і шукати Царства Божого у видимих чудесах і знаках, бо ми маємо Його в собі. Але іноді людське серце настільки розділене, що в ньому існує багато царств. Навіть у тих, хто дозволив Богові панувати в собі, може бути багато царств, окрім Божого, ще й царства ідолів. Наприклад, віра в різні прикмети, віра в те, що предмети мають надприродну силу, що якийсь камінь може мені принести щастя, що відливання воску забере всі мої нещастя і змінить моє життя на краще. Це все не тільки марно потрачений час, але й порушення першої заповіді Божої.
Але часто буває, що людина тільки тоді, коли перепробує все, приходить до Бога, і Він їй відкриває правду, що все це марнота марнот. Ми повинні постійно примножувати в собі Царство Боже, відкидаючи все непотрібне, непотрібні розмови, суперечки, гординю, заздрість, гнів, сварки, які виникають на рівному місці. Це все нас заплямовує і не дає нам рухатись вперед. Царство Боже проявляється в повсякденності, воно не відірване від нашого земного життя, і вже тут на землі ми будуємо всередині нас Царство Боже, яке в повноті чекає нас після тілесної смерті. У певному сенсі Царство Боже видиме, бо коли людина повністю підкоряється Божій волі, в ній відбувається видима зміна її життя. Наші внутрішні духовні плоди виходять назовні. Як тільки почнемо наводити порядок в душі, стан наших справ одразу почне покращуватись. Ця зміна також виявлятиметься у відносинах з ближніми, у зміні цінностей і ставленні до світу. Підкоряючись Божій волі, ми даємо Йому можливість перемінювати нас і будувати всередині нас Царство Боже, бути храмом Святого Духа. Одного разу Ісус сказав святій Фаустині Ковальській: «Для мене розкіш діяти в людській душі, наповнювати її своїм милосердям і оправдовувати її. Моє царство на землі – це моє життя у людській душі. Керівником душ є я сам безпосередньо, і кожну душу веду до святості дорогою, яка відома тільки мені». Христос каже нам: шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться. Тобто все щастя земне і небесне додасться людині, коли вона перш за все буде прагнути і шукати Царства Божого. Ніколи не зупиняйтесь на тому духовному рівні, на якому ви зараз є. Завжди прагніть більшого. Будьте завжди убогі духом, а це ті, яким завжди бракує Бога. Як говорив Ісус, блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне.
Якщо ти хочеш бути щасливим, будуй спочатку Царство Боже на землі. Тобі для цього не потрібна нічия допомога, окрім Божої ласки. Потрібно мати щире бажання, залізну волю і багато працювати над собою. Твоє щастя всередині тебе, Царство Боже всередині нас.